Іноді ти прокидаєшся зранку, і в повітрі ще до рухів, ще до думок є щось невловиме. Відчуття, ніби всередині тебе живе хтось більший за тебе самого. Той, хто бачить ширше, мріє сильніше, хто впевнений, що ти створений не для дрібного, а для чогось вагомого, справжнього, глибокого. А потім минає день. І цей голос, що вранці був ясним, розчиняється між дрібницями, нескінченним потоком чужих облич, між новинами, які не лишають сліду, між справами, що ніби важливі, але не ведуть нікуди. І ти помічаєш, що це не вперше, що є бажання жити сильніше, є бачення, як могло б бути, але між цим баченням і реальністю якась безформна прірва. Вона не грізна, вона просто порожня. У неї легко впасти, нічого не роблячи. І це не лінь, точніше, не та, про яку пишуть у підручниках із самодисципліни. Це швидше втрата точки збирання, коли неясно, з чого почати, коли важко зрозуміти, де починається справжнє і закінчується зайве. Стоїки говорили про те, що життя – це мистецтво вибору, не боротьби, не досягнення, а саме вибору. Коли ти щодня ставиш собі одне питання: що в моїх силах і що я справді обираю сьогодні? Епіктет навмисно жив просто. Він не був багатим, не керував державою, але він керував собою. І для нього це було важливішим, ніж будь-які титули. Бо якщо ти не можеш підняти себе з ліжка, як ти піднімеш щось більше? Але зверни увагу, він не засуджував, не казав «ти слабкий». Він знав, що всередині кожної людини живе конфлікт між тим, що вона хоче, і тим, що готова зробити. І його вчення не було про покарання, воно було про зцілення, про збирання себе в цілісність. Епіктет говорив: якщо ти бачиш, що знову відкладаєш, не злись, а подивись уважно, що саме ти відкладаєш, і чому це не викликає в тобі живої відповіді. Бо дія народжується не зі страху, а з ясності, ясності цілі, ясності цінностей, ясності себе. І стоїки працювали над цим щодня. Малими вправами, малими викликами, навіть через фізичні дії.
Наприклад, вони могли навмисно обирати скромніший одяг не заради страждання, а щоб перевірити, чи я залежу від схвалення інших, чи можу зберігати себе, навіть коли мене не підтримують. Так само і з дією. Якщо ти хочеш написати, напиши. Хоча б речення. Якщо хочеш тренуватись, зроби перший рух. І нехай не буде ідеально, але буде чесно. Бо з честі перед собою починається сила. Він питав, чи справді це те, що ти хочеш обрати. І саме це ключ. Але є ще одне – те, що ми часто не помічаємо, бо воно не гучне. Це тиша, яка настає після рішення. Коли ти вже зробив вибір і ще не встиг відчути результат. Ця тиша може злякати. Здається, ніби нічого не змінюється, ніби всі твої зусилля – це крапля в морі. Але саме в цій тиші народжується глибина. Бо дія – це не лише про зміну зовнішнього, це про вирівнювання внутрішнього. Коли твої вчинки починають відповідати твоїм цінностям, коли ти більше не воюєш із собою. Сенека писав, що людина, яка боїться нудьги, насправді боїться зустріти себе. Бо саме в спокої видно, наскільки розкидана свідомість, саме в тиші чути, наскільки ти далекий від того, ким хочеш бути. Тому стоїцизм – це не втеча від життя, це спосіб бути у ньому глибше, бути уважним до дрібниць, до того, як ти вітаєш день, як говориш з іншими, як відповідаєш на втому і як закінчуєш день. Бо характер формується не у вирішальні моменти, він народжується з дрібного, з того, що ніхто не бачить, з вибору, який робиться без свідків. Бо ти, мабуть, не раз помічав, коли тобі щось по-справжньому цікаве, ти не чекаєш натхнення, ти просто дієш. Навіть якщо важко, навіть якщо незручно. А якщо відкладаєш, можливо, не вистачає не сили, а сенсу. І тут той самий стоїцизм. Не як система правил, а як запит, що для тебе важливо настільки, що ти готовий вкладати туди себе щодня. У цьому сенсі стоїцизм не про героїзм, а про глибоку звичку бути зібраним. Жити не за бажанням, а за наміром. І ти не маєш одразу ставати ідеальним, але можеш зробити те, що залежить від тебе. Зараз, помаленьку, точно. Це не виглядає вражаюче, але ж ти не порожній. Ти це знаєш, відчуваєш іноді настільки чітко, що хочеться майже зупинити час. Зупинити себе в тому моменті ясності, де не треба нічого доводити, бо всередині є ця тиха впевненість – ти можеш більше. Не для того, щоб довести щось іншим, а просто тому, що не можеш залишатись меншим, ніж ти є. Мусоній Руф говорив своїм учням: Філософія не в тому, щоб переконливо говорити, а в тому, щоб жити переконливо. І він змушував їх не просто думати, а мити підлоги. Не через приниження, а щоб навчитися бути присутнім у дії. Бо найважче – це не думати про велике. Найважче – робити мале, але робити. Ти можеш мріяти про книгу, але не сісти за абзац. Мріяти про власну справу, але не почати з однієї дії. Мріяти про порядок, але не зібрати стіл. І коли ти починаєш, не з великої ідеї, а з простого, обраного з усвідомленням, в тобі прокидається сила. Це і є той міст між амбіцією і рухом. Але щоб перейти через нього, іноді не вистачає лише бажання. Потрібна ще здатність витримувати тишу, ту саму порожнечу, яка виникає між імпульсом і дією, бо в цій тиші перевіряється щирість наміру. Ти ж знаєш це відчуття, коли вже ніби вирішив, але проходить хвилина, дві, п'ять, і щось у тобі знову починає шукати виправдання. Мовляв, зараз не найкращий момент, ще трохи підготуюсь, завтра точно почну. Але завтра не починається ніколи. І стоїки це розуміли. Саме тому вони так часто наголошували: не відкладай доброчесність, не відкладай себе справжнього. Клеанф, один із найменш відомих, але глибоких учнів Зенона, мав просте правило: якщо думаєш про щось важливе, перевір це дією. Він не довіряв думкам, що не виливались у рух, навіть маленький, навіть непомітний для інших, бо тільки через дію думка стає реальністю. І ось тут з'являється інший аспект стоїцизму – вміння витримувати дрібне, не тікати в ідею, а бути в моменті, у рутині, в повсякденному. І саме це те, що часто лякає. Бо уявити себе на вершині легко, а прокинутись і зробити щось неяскраве, але вірне – важче. Але це і є шлях. Не героїзм раз на рік, а вибір щодня. Стоїцизм не хоче зробити тебе безпристрасним роботом. Він хоче дати тобі віхи, коли навколо шум, коли всередині сумнів. Інколи варто просто зупинитися і запитати, чи справді я на своєму шляху, чи не плутаю рух із метушнею, чи не обманюю себе активністю, замість того, щоб зробити те єдине, що зараз дійсно варто зробити. Стоїки не були проти дії, але вони не вважали будь-яку дію корисною. Вони навчали розрізняти, і це навичка, яку можна тренувати. Не миттєво, але поступово.
Аврелій записував свої роздуми щодня. Не тому, що був невпевненим, а тому, що розумів: свідомість очищається не раз і назавжди, вона потребує постійної роботи, як сад, якому щодня потрібна увага, інакше бур'яни заполонять усе. Так само й у тобі, те, що справді важливо, потребує простору, тиші, усвідомлення і трохи мужності, щоб замість чергової втіхи обрати щось, що зростає не відразу, але проростає глибше. Що зараз у моїй владі? Що я можу зробити, не очікуючи, доки з'явиться настрій? І для чого я це роблю? Бо звідси починається доросла дія. Не з мотивації, не з натхнення, а з внутрішнього рішення. Жити як той, хто обирає. Але жити як той, хто обирає – це не тільки про дії, це ще й про здатність бути уважним до того, що тебе формує, до інформації, яку ти впускаєш, до середовища, в якому перебуваєш, до того, чим наповнюєш свій внутрішній простір. Бо ми звикли думати, що характер – це щось глибоко всередині, щось стале, визначене. Але стоїки вважали інакше. Характер – це те, що ми щодня підживлюємо. І якщо ти щодня годуєш себе хаосом, поспіхом, невдоволенням, не дивуйся, що зсередини звучить тривога. Ти ж не наллєш чистої води в брудну посудину, сподіваючись, що вода залишиться чистою. Так само і з дією. Вона народжується з внутрішнього стану. І якщо всередині пустка, дія буде або судомною, або безсилим жестом. Тому Епіктет казав: спочатку подивись, які в тебе уявлення, бо вони основа всього. Ти не можеш змінити світ, але можеш змінити погляд, з якого його зустрічаєш. І коли ти це робиш, щось у тобі стає тихішим. Виникає простір, а в ньому – ясність. Не та, що приходить на півхвилини після мотиваційного відео, а та, що тримається довго, та, яку не зносить перший ліпший день з купою справ. Бо вона не ззовні, вона твоя. Ти, мабуть, помічав, найбільше виснажує не робота, а незавершеність. Коли думаєш зробити і не робиш. Коли рішення визріває і ти знову відкладаєш. Коли мрієш, але ніяк не наближаєшся. Це не просто лінь, це розрив між собою справжнім і собою щоденним. Зенон навчав своїх учнів не стільки словами, скільки способом життя. Він казав: тренуйся в тому, що справді важливе, не в тому, що виглядає ефектно, а в тому, що формує характер. Наприклад, зробити те, що пообіцяв собі, хоч і не хочеться. Продовжити, навіть коли нема результату. Бути вірним не емоції, а вибору.
Бо щось велике ніколи не виростає з розкиданого. Воно народжується там, де є спокійна повторюваність наміру. Не захоплення, не тимчасовий порив, а саме повторюваність. Те, що стоїки називали гексіс – звичка жити відповідно до розуму. І ця звичка не виникає випадково, вона викарбовується вибором. Щоранку, коли хочеться відкласти. Щовечора, коли здається, що нічого не змінилося. У моменти, коли втома накриває, а ти все одно обираєш бути вірним собі. Стоїцизм не усуває людське, він працює з ним. З лінню, розпорошеністю, сумнівом, не як з ворогами, а як з матеріалом, матеріалом, з якого можна збудувати характер. Коли Хрисип, один з найглибших стоїків, втрачав фокус, він не карав себе. Він сідав і починав спочатку. Навіть якщо здавалося, що все вже втрачено, він казав: «Я не керую подіями, але я керую тим, що роблю далі». І це суть дії. Не гнатися, а повертатися. І отут найцікавіше. Стоїцизм не вимагає від тебе героїзму, не змушує відмовлятись від мрій чи бажань. Він лише ставить тобі дзеркало і запитує, ким ти хочеш бути. Не через 10 років, а сьогодні, в цьому дні. Бо кожна дія – це вибір на користь чогось. Навіть коли ти нічого не робиш, це теж вибір. Вибір не зростати, не творити, не вкладати себе у щось більше. Але ти не створений для того, щоб тліти. У тобі є сила, але вона мовчить, якщо її не кликати. Що може її пробудити? Дуже просте – взяти відповідальність за один крок. Не за все життя, не за ідеальний результат, а за один точний, чесний, свідомий крок. Це і є те, що в наших силах. Єдине, що справді належить нам. Але й тут є пастка. Бо навіть знаючи це, ми часто зупиняємось. Не тому, що не можемо, а тому, що чекаємо ідеального моменту. Ще трохи – і з'явиться час. Ще трохи – і стане легше. Але ще трохи часто триває роками. І найцінніші речі не починаються не тому, що ми не здатні, а тому, що ми не встигаємо почати. Стоїки наголошували: час не наш союзник. Він тече незалежно від нашої готовності. І кожен день, прожитий несвідомо, це день, який ніхто не поверне. Не як загроза, а як нагадування. Життя не чекає. І сенс не в тому, щоб поспішати, а в тому, щоб не зволікати там, де можна діяти вже. Бо що складніше – зробити щось незручно зараз чи роками шкодувати, що так і не почав? Стоїцизм не каже тобі квапитись, він каже не жити у відкладанні. Як писав Епіктет, ми не обираємо зовнішнє, ми обираємо, як ставимось до нього.
І в цьому наша свобода. Не треба чекати мотивації, достатньо зосередженості. Якщо ти дослухав досі, значить, у тобі є це зерно. І ще терпіння. А це окрема доблесть. Бо легше втомитись, ніж чекати, легше згоріти, ніж тліти в очікуванні прориву. Але іноді справжній результат дозріває повільно, не тому, що ти щось робиш не так, а тому, що глибокі зміни потребують тиші. Як земля, яка має впустити зерно, як ранок, що не народжується за хвилину. Хрисип казав: не поспішай з висновками про себе. Якщо ти не бачиш плоду, це ще не означає, що він не росте. Просто поки всередині. І тому все, що варте, потребує витримки. Не геройства, а витримки. Значить, щось усередині вже проростає. Пошукай, що у твоїх силах. І зроби це не для галочки, а для себе. Бо справжнє завжди повертає тебе до себе. Не до очікувань інших, а до тихого внутрішнього знання. Ти не пасажир цього життя, ти творець маршруту. І навіть якщо навколо хаос, навіть якщо шлях неясний, у тебе лишається влада над кроком, наступним і ще одним. Не тому, що маєш усе знати наперед, а тому, що вірний рух завжди починається з чесності перед собою і з готовності не здаватися. Бо хтось втомлюється від перевантаження, а хтось від розпорошеності. Але в обох випадках відповідь у зосередженні. Саме тому стоїцизм і досі живий. Він не дає гарантій, але він тримає нитку. Твою нитку. Крізь дні, коли губишся. Крізь дні, коли не встигаєш. Крізь дні, коли наче все, але не те. І якщо ти дослухав досі, значить, десь усередині вже визріває рух. Непоказний, але справжній. Дослухай його і не зрадь. Іноді найсильніше змінює нас не гучне, а те, що западає тихо, як спокій після бурі, як промінь у похмурому дні. Це і є знак, що ти готовий рухатись інакше, не форсуючи, не доводячи, просто бути присутнім у власному житті. Бо справжній вибір починається не з бажання, а з того, щоб бути тут, І якщо ти залишиш цю тишу з собою, у тобі залишиться більше, ніж здається. І пам'ятай, іноді, щоб зрушити з місця, потрібно не більше, ніж дозволити собі почати без гарантій, не знаючи, чи вийде, не відчуваючи повної впевненості, просто, чесно і по-своєму, малим кроком, але з усією наявною глибиною. Бо дія – це завжди про відповідальність, але не завжди про тяжкість. Іноді вона як ковток повітря, як внутрішнє «так», сказане життю, навіть у дрібниці, навіть у кроці, який не помітить ніхто. Можеш ще поміркувати, але якщо ти зараз хочеш повернути собі цю внутрішню нитку, просто сядь, обери щось одне і почни. Дякую, що дослухав. Якщо ці розмови для тебе важливі, залишайся поруч. Можливо, наступне відео буде саме тією відповіддю, яку ти шукаєш.